Всім привіт! Мене звати Євген, і в мене є маленька проблема. Я дуже люблю картоплю. Смажену, печену, з м'ясом.
Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съешь ты с селедкой ее там, с рыбой.
Але я не хочу їсти картоплю з хімією. Сьогодні я спробую посадити картоплю сам. Ну ось, маленька грядочка, 2 квадратних метра. Але насправді на ній можна виростити 2 відра картоплі. Найголовніше тут встигнути раніше сусідів, і щоб колорадський жук не бачив. І в усьому цьому буде набагато краще рости наша картопля. Внизу більше вологи, вона краще росте, росте потужніше, врожай кращий. І коли приходить колорад, врожай вже готовий, він не може нашкодити. І я можу обійтися без хімії. В принципі, для мене це головне. Як ви гадаєте, глибина нормальна? Ця солома, вона перегнила, в ній купа споживних речовин, хімії в ній немає. І в ній запах. Віталій Кличко сказав готуватися до землі. Я готуюсь.
Просил бы также всех киевлян подготовки к земле.
Я думаю, він мав на увазі аграрний сектор. А оце наша розсада. Ми їх посадимо прямо з цими пагонами. Іди сюди, моя хороша. Перегною. Ми, по суті, робимо таку невеличку гірку і розкладаємо красиво ці проростки. А я піду в сад зелений, в сад картопельку копать. Ще дуже важливо, щоб город добре охоронявся. Я правильно кажу, собака? Посадили, тепер трошки полиємо. Зараз, щоб заморозки не вбили її, ми її просто накриємо плівкою.
Это вот для пюре и драники. Отлично.
Мотор. Менше 2 квадратних метрів, але має вирости майже 2 відра картоплі. Я вам зараз знайду фоточки, який врожай був минулого разу. Бувало таке, що з одного кущика, з двох картоплинок виростало майже відро.